Тож не було вузенька стежина, там цілі юрми сунули туди, і плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води, спішили верхи, їхали возами, по розтягся на дванадцять верст, і Божа мати плакала сльозами, та поможіть нести йому той хрест. Чи ви не люди, що за чудосія? Дають старцям, підсаджують каліка. Тут же йде, ну, добре, не месія. Людина просто, просто чоловік. Юрма годе, і кожен пнеться ближче. Хтось навіть підбадьорює, терпи. Вже он голгофа, он череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказати б, зброя це хіба єдине? Так що б зробили стражники юрбі, а в юрмах тих малесенька людина тягла Христа важкого на собі. І хоч би хто кому було до того, всі поспішали місце захопить, воно ж видніше пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить? І він упав, і руки аж посиніли, тоді знайшовся добрий чоловік. Наморений, ідучий з поля Симон, що йшов додому в протилежний бік, коли ж звершилась вся ця чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс заплакав лиш варава, розбійник не розп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячен був пілату, чи втямив темний раптом щось нове, що Божий син такий йде Страту, а він розбійник, він таки живе.